Як процвітаюча країна Україна своїх людей збирається повертати. Така сьогодні точка кипіння. Я Тетяна Висоцька, вітаю. Одразу скажу, що чекаю на ваші коментарі, бо тема дійсно гаряча. Все почалося з того, що Ірина Верещук, вона ж заступниця керівника Офісу президента, вона ж колишня віце-прем'єр-міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, написала дуже співчутливий пост. Вона перебувала у відрядженні у Польщі і там зустрілися з нашими людьми, з біженцями у Варшаві. Я зараз зацитую, пише: «Їм тут непросто, особливо важко літнім людям, особам з інвалідністю, одиноким матерям з малолітніми дітьми та іншим вразливим категоріям. Також ми не можемо ігнорувати поступове посилення вимог до перебування українців у Польщі. Це особливо відчутно для тих, хто не має змоги працювати. Тому ми маємо, увага, заздалегідь підготувати українську систему соціальної підтримки, тимчасове житло, гуманітарну, медичну та соціальну допомогу, щоб наші громадяни, які захочуть повернутися, отримали належну підтримку від держави. Так само важливо забезпечити організаційну та логістичну допомогу для такого повернення. Найближчим часом винесемо це питання на обговорення платформи з питань українців за кордоном за участі дотичних органів влади, громадських і міжнародних організацій та польських партнерів. І тут понеслося. І тут треба сказати, що зрозуміло чому. Я просто зачитаю коментарі, які ще й були досить цивілізовано написані. Тож, дайте житло переміщеним. А що ж ви дали тим людям, які залишилися в країні? Дивні заяви. В Україні велика кількість ВПО, що втратили житло, так і живуть, винаймаючи житло власним коштом, допомагають фонди, крупи, борошно, олію і горошок консервований. І це не жарт, якщо ви знаєте ВПО наших внутрішньо переміщених осіб, які, можливо, живуть десь поруч із вами, то ви знаєте, що, по-перше, одним досить багато може діставатися, а іншим трохи менше, дуже залежить від регіону, від того, як налагоджена оця логістика гуманітарної допомоги. Надайте все це ВПО, чи вони не люди? Мені не треба ніяких допомог. Я повернуся, щойно буде безпечно для дітей. Це, звісно, пише мати з-за кордону.
Мені не треба тимчасовий гуртожиток. Виплатіть компенсацію за втрачене житло на окупованій території, і я одразу повернуся. Виплатіть компенсацію всім його власникам, і ВПО, і тим, хто в Польщі микається по орендах. Так, ця пані вже забрала нещасні дві тисячі виплат у ВПО. Дайте спокій українцям за кордоном, вони самі собі дадуть раду, допоможіть тим, що залишилися, а проблеми внутрішньо переміщених осіб уже вирішили. Тобто, як ви бачите, просто левова частка коментарів, вона стосується саме того, що, в принципі, достоту ще не подбали про тих, хто тут внутрішні переселені особи. Про дві тисячі це якраз про те, що буквально трохи більше року, здається, ВПО отримували по дві тисячі, потім дуже різко зрізали ці гроші тим, хто отримує там трошки більше, ніж три там, чи скільки тисяч пенсію, але ж все одно це, ну, дуже мало грошей. Якщо там інші якісь є, принаймні там людина не пенсіонер і так далі, тобто там все по категоріях сильно повирізали. Але яка математика? От що мене зацікавило. Справа в тому, що буквально от зараз відбувається бюджетний процес на наступний рік. Данило Гетманцев, голова комітету парламенту з питань фінансів, податкової та митної політики, він же, до речі, також досить інтегрований в питання переселенців і відновлення, бо він секретар Національної ради з відновлення України від наслідків війни. За його словами, із п'ятдесяти чотирьох мільярдів доларів зовнішньої допомоги приблизно тридцять дев'ять мільярдів буде витрачено до кінця цього року. Залишок перейде на наступний рік, але цього буде недостатньо. Це є про те, що, як правило, соціалка на зовнішній міжнародній допомозі у нас. То як же ми будемо повертати людей і скільки це може коштувати? Цитата. По, цитата Гетманцева. По наступному року різні прогнози. Нацбанк дав прогноз потребою у зовнішньому фінансуванні у тридцять п'ять мільярдів доларів. На двадцять сьомий рік тридцять мільярдів. З них, за оцінкою Мінфіну, з урахуванням перехідних залишків, буде закрито тридцять п'ять мільярдів. Іншими словами, поки десять мільярдів доларів не вистачає на наступний рік. Кінець цитати. Тож, у нас дірка.
І ми збираємося створити логістику для повернення наших людей. Звісно, дуже часто зараз періодично, воно систематично лунають заяви про те, що якщо там не працюють наші біженці за кордоном, особливо військовозобов'язані, то їх розглядають на повернення там і так далі, про те, що будуть зменшувати допомогу для біженців, які живуть наші за кордоном уже, в принципі, четвертий рік. Але взагалі про які гроші йдеться? Нагадаю, в Україні ВПО отримує, і то ж не всі, ну десь хай так грубо візьмемо, ну десь третина лише отримує по дві тисячі гривень щомісяця. Що отримують наші біженці в Польщі і Німеччині, які прихистили найбільше наших біженців? Відповідно, в Польщі майже мільйон, а в Німеччині один і один мільйона наших осіб, які переховуються там від війни. Які цифри? Зараз зачитаємо. Так, біженці з дітьми у Польщі мають право на грошову допомогу, яка передбачає вісімсот злотих, це вісім тисяч двісті вісім гривень щомісяця на дитину за умови, що відвідує польську школу. Також там ще є доплати. З липня двадцять четвертого року Польща скасувала одноразову допомогу новим біженцям у розмірі три, понад три тисячі гривень. І при цьому зняли виплати полякам, які надають житло українцям. Тобто трошки дійсно, так, знаєте, обрізають, обрізають. Тим не менше, при цьому українці мають право виїжджати з Польщі на будь-який період, але для того, щоб не втратити виплати, це має бути не більше місяця, для того, щоб потім знову повернутися і знову отримати ці виплати. Краща ситуація набагато у Німеччині. Безробітним біженцям виплачують соціальну допомогу, її розмір, звісно, залежить там від віку і статусу людини. Тим не менше, самотні дорослі батьки-одинаки – це понад двадцять чотири тисячі гривень. Подружжя – це понад майже двадцять дві тисячі гривень. Діти, підлітки – це понад двадцять тисяч, шістнадцять тисяч, якщо шість-тринадцять років, п'ятнадцять, якщо діти до п'яти років. Тобто Про такі суми при поверненні в Україні не йдеться. Навіть якщо опустити безпекове питання, ну звісно, що люди будуть розраховувати і бачити, якщо вони втратили домівку, якщо це пенсіонери, вони ж розуміють, що у них не буде можливості навіть винаймати житло. Ви ж знаєте, які ціни на оренду. Ну, насправді, просто елементарна математика тут показує, що ну, не виходить цей камінний цвіток. Тож, наостанок хочу ще сказати, що є е, такі іще цифри з приводу В П О. Понад чотири з половиною мільйона внутрішньо переміщених осіб, десятки мільярдів гривень державних і донорських коштів і водночас сотні тисяч невирішених житлових потреб. Мова про те, що е, пишуть багато в ЗМІ, е, і слава Богу, що підіймають ці теми, що м, у нас дуже мало е, саме надано житла для В П О від держави. Тож я вивчила цифри, які е, є просто згідно даних Мінрозвитку, вони у відкритому доступі. І зараз я вам зачитаю. За даними відомства, станом на тридцять перше грудня двадцять четвертого року у черзі на тимчасове житло перебувало двадцять три тисячі В П О, а фактично забезпечено житлом за двадцять другий — двадцять четвертий роки па-бам, чотири і дві тисячі осіб. Ну, якби... А що ми будемо робити з тими, кого ми повернемо, якщо це соціально незахищені верстви населення? Ось у чому питання. Ну, будемо бачити, як далі платформа буде розробляти логістичну, соціальну допомогу, але все також питання соціальної справедливості для В П О, тих, хто лишився тут, ті, хто не поїхав на е, закордонні всі ці гуманітарні допомоги і борсається тут в Україні. Що їм відповісти? Чекаю ваших коментарів. Це була «Точка кипіння». Побачимось.